Знаєш, один, мабуть, з таких найбільш сумних парадоксів цієї повномасштабної війни, чомусь є такий стереотип навіть там, що от Європа просто утилізувала у нас це старе озброєння, перейшла на нове. А тут, тут там проблема, ти знаєш, як в тому мемі, що так де то всі говорять про вихід з зони комфорту, та покажіть той вход, я хочу на нього хоч просто подивитись. Так само і тут, де ті всі полчища старого озброєння, про яке нас тут говорять? Там просто якщо навіть були якісь екзотичні зразки, які там продавали нам, нас світилися отримані, наприклад, як волонтерська допомога, то чисто тому, що їх не встигли попіляти. От росіян була аналогічна штука, вони досі на собі рвуть патло. От як так, що вони старі, вони новіші Т вісімдесят пиляли на металолом в дев'яностих роках, а старіші Т шістдесят два вставили. Ну, бо їх практика показала, що найкращий танк пострадянського зразка – це Т вісімдесят. Ну, в них їх таких було багато, тому якби для них це найкращий танк. Так само і тут виходить, що якби м- ті всі старі запаси озброєння, ну їх ніде не залишилося. Десь от, просто десь от тихо продали, а десь от так от продали з таким от гротеском і там абсурдом, як молдавані. При тому, що якби, якби і там в Молдавії були пристойні арсенали. Тому от і виходить така історія, що зараз за кілька там десятків років після розвалу, що, ну, по суті, розвалу блоку НАТО і, по суті, розвалу е, Варшавського договору там, в плані військових можливостей, от десь, щоб просто ну, отримати відносно такі, ну, не дуже високі спроможності, як по міркам холодної війни, от треба от винь да полож один трильйон за м, два роки все рівно, це мова про таку кількість озброєння, там туди швидко не купиш. Щось в этом є, що почали так і закінчили так.